Є новина, друзі. Війна правоохоронців, обшук в міністра та віцепрем'єрка Стефанішина під наглядом НАБУ. Дослухайте до кінця. Сьогодні з'явилася інформація, що в Кубракова, це колишній міністр інфраструктури, улюблений міністр був колись Зеленського, проводять обшук. Обшук в нього проводять по справі такого нардепа Шевченко. Це той нардеп, який, нагадаю, їздив до Лукашенка, ви його точно бачили. І зараз він сидить за державну зраду. І це ще один епізод шахрайства. Тобто він розводив підприємців, українців, які хотіли отримати міндобрива з Білорусі, що потрібні відповідні дозволи, і він там розводив їх, хоча в них всі були документи, і вимагав за це під 15 мільйонів гривень, які він отримав, і собі купив, ну, що би ви думали, під час війни, три найдорожчих машини: Porsche, Mercedes і BMW. Дуже дорогі, ну за 14 мільйонів, зрозуміло, за 15 їхня вартість. І от, ну, як вказують деякі телеграм-канали, ймовірно, Кубраков йому допомагав, тому що є переписка правоохоронців їхня, він сам допомагав йому по питанню, ну, того, щоб дурити оцих підприємців, ну, і щоб в нього була можливість отримати ці кошти. Я не знаю достеменно, це пишуть от деякі нардепи і телеграм-канали. І чому це війна правоохоронців? Тому що Кубраков – це той міністр, який прийшов після Чернишова, якому, ну, оголосили найгучнішу підозру зараз віце-прем'єру, та? І, як пліткують, кажуть, та, що Кубраков саме злив оці всі дані по цій афері, коли ну, Чернишов, будучи міністром, вивів на мільярд гривень з землі, я вже не буду це розповідати, і ця його команда хотіла на цьому заробляти, купляти квартири по тисячі гривень за метр. Ну, за що вони отримали всі підозри, хтось там сидить, хтось запобіжний захід, а Чернишов підозру. І саме Кубраков здав його якби НАБУ. І це виглядає, розумієте, як війна всіх зі всіма. Тобто одні антикорупційні органи, правоохоронні воюють між собою. І, як на мене, це прекрасно, розумієте, прекрасно. Я взагалі там не кажу, що Кубраков не винен. Якщо є така переписка, однозначно треба притягувати до відповідальності, тому що це тиск і вплив на наших підприємців, які просто втратили 15 мільйонів гривень на оборудках оцих, ймовірно, двох людей. Поки що ми знаємо Шевченка, тому що йому оголосили підозру, який собі просто купив три машини. То саме по Чернишову. Там чітко є, як на мене, корупційне правопорушення, і дійсно його треба, і його команду молоду притягувати до відповідальності. І те, що є конкуренція і війна, це однозначно прекрасно. Тому що якщо одні не побачать, інші зловлять і посадять. Наступне питання – це Стефанішина, віце-прем'єрка, яка, ну, просто, знаєте, голова всіх скандалів в нашому уряді, хоча Чернишов її трохи переплюнув. Так от, по ній був скандал, то, що її чоловік отримав в управління арештовані активи на сотні мільйонів, будинок профспілок від АРМи. І потім ще журналісти виявили, що вона живе в квартирі, незрозуміло, чи вона задекларована, чи неправильно задекларована. Ну, тобто там є якісь проблеми. І от Гончаренко, депутат, він звернувся до НАЗК перевірити, чи в неї нема конфлікту інтересів. Вони перевірили, що нібито в неї нема конфлікту інтересів по справі Там, де чоловік і фірми з ним пов'язані отримали в управління активи арештовані, але передали матеріали в НАБУ. В НАБУ. І я так думаю, що ці матеріали передані якраз і по цьому розслідуванню, бо це було розслідування «Української правди», якщо я не помиляюся, що компанії, пов'язані з чоловіком, отримали в управління активи на сотні мільйонів доларів, я думаю, так. І однозначно по недекларуванню і де вона проживає. Тому я думаю, що вона, по-перше, знаходиться під наглядом НАБУ, а друге, нам скоро слід очікувати слідчих дій, таких як обшуки і підозри. І це, знаєте, вже якась карма для нашої влади, що віце-прем'єри в них ходять всі з підозрами, а скоро буде все більше і більше. Ну, треба цей уряд вже міняти, тому що, ну, це не камільфо ні для американців, ні для наших європейських партнерів. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профіля. Підписуємося.